У мальовничому куточку Дарницького району розташований світлий та затишний ліцей 316, який у 2012 році гостинно відкрив для мене свої двері.
Я Богуш Ганна Миколаївна, вчитель початкових класів, і моє педагогічне кредо: щоб досягнути мети, потрібно зробити перший крок.
Кожного ранку я йду до ліцею з великим бажанням відкрити для дітей незнаний світ науки, повести цікавими стежками до пізнання сучасного світу. Сучасні діти найкраще отримують інформацію за допомогою інтерактивних методів навчання та спільних проєктів. Дуже важливим є зуміти організувати роботу так, щоб учень міг задовольнити свої потреби в навчанні. Інакше кажучи, зробити процес набуття знань необхідністю для школяра. Тому неабияку увагу я приділяю мотивації. Щоб зробити уроки більш привабливими, намагаюсь використовувати ігрові форми роботи, а також різноманітні сюрпризи та несподіванки для моїх учнів. Хтось скаже, що вчитель не клоун, а урок не розвага. Але ж погодьтеся, що в сучасному світі змусити дитину навчатися не так вже й просто. Тому так важливо знайти межу між суворими уроками та розважальною годиною. На жаль, війна вносить свої корективи у систему освіти. Працюючи над темою патріотичного виховання, я намагаюся виховати в своїх учнів любов до батьківщини, виховати патріота України, готового самовіддано розбудовувати її як суверенну, демократичну, правову та соціальну державу, виявляти національну гідність, знати і цивілізовано відстоювати свої громадянські права та виконувати обов'язки, сприяти громадському миру і злагоді в суспільстві, бути конкурентноспроможними, успішно самореалізовуватись в соціумі як громадянин, професіонал, носій української національної культури. У своїй педагогічній діяльності я була відзначена грамотами та подяками. Для мене ці нагороди не лише визнання моєї праці, а й доказ того, що наші зусилля разом з дітьми приносять результати. Це мотивує мене та дає стимул розвиватися далі. Велику увагу я приділяю позаурочній діяльності. З моїми четвертокласниками ми відвідували багато цікавих та пізнавальних екскурсій. Цього року я почала працювати на посаді голови методичного об'єднання вчителів початкових класів і вважаю, що цей досвід дасть мені ще більшого розвитку та підвищить мою професійну майстерність. Важливою та обов'язковою є співпраця з батьками. Така партнерська взаємодія створює позитивне освітнє середовище для успішного навчання та розвитку дитини. Я активно веду свої сторінки в соціальних мережах Facebook, TikTok та залюбки ділюся своїми ідеями з іншими. Я вважаю, що бути вчителем – це не професія, це покликання.
Саме тому свій шлях я обрала за покликом свого серця. Адже, віддаючи серце дітям, я наповнююсь енергії та сили, щоб творити нове та найкраще для майбутнього покоління.